Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я завітала у Sinsay, новинки посуду та декору, а також текстиль. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Доріжка на стіл 119, 50 на 150, 100% котон. Скатертина 140 на 220, ціна 289. З полуничками поліестер 340, 140 на 180. Керамічний кошечок з лимонами 169, тарілочка десертна 99, блюдо 189, тарілочки для подачі 3 штуки на дерев'яній підставці 389, блюдо великий лимон 240, дозатор лимончик іде з губкою, ціна 269, соковитискач 189, набір лимончиків для солі та перцю 240, маслянка 289, ось така піала лимончик 149, 99 салатник, маленькі вази, ціна 149, кошечки пластикові для зберігання 79 та 69 зелений. Томати на два відділення 219, ось така піала томат глибока 149, лимончики на три відділення 340, кактуси, два варіанти є 189, глечики для напоїв, досить важкі, міцне скло, є зелене, прозоре, рожеве та синє. По акції лише зелене 119, всі інші по 189. Піднос 189, парцемолка біла 159, зелена дешевша 129, пляшка синя для олії 169, таця для подачі на дерев'яній підставці 269, лопатка та щипці кухонні 99, одні щипці 39, ложка 29. Баночки для зберігання сипучих 169, блакитна, ціна акційна 99. Металева для чаю та цукру по 169.
Керамічні сердечка, правда, в них кришка погано закривається, 79 менші і більша за 149. Пляшки для напоїв, полуничка та лимон 119 для солі та перцю, 219, томати 189, ще ось такий набір за 219. Форма силіконова для випікання 129, ось така молочна 119, кругла 69, квіточка 79 та 69 на 6 штук. Лопатка вінчик та качалка 269. Лимончики для льоду 119. Ось така ще є формочка за 79. Баночки скляні для зберігання. Ось така менша 189, а більша ціна акційна 159. Кришка дерево. Чашки кольорові по 119. М'ятна, рожева, чорна та червона. Є ще бежева. Така цікава 99, чорна з білим 169, з курочкою 79, біла є і жовта. З надписами 79. Ось така новинка є. Ціна 149. Ці чашечки по 99. Банка для компосту 219, для картоплі 269. Таця пластикова 129, дошка скляна 149. Ось така таця, прозора пластикова 189 та 119 зелена. Тортівниця зі знижкою пластикова 189. Коробка для зберігання 219 пластик. Штора з квітами 340, 140 на 2,80. Жовта 459. Розміра всюди одинакові 519 темно-синя, бірюза 459, сіра така ж сама вартість 349, квіткова темна, рожева 599. Подушка декоративна літня 40 на 40, 219, 599 постіль, 100% котон. Це також 100% котон 519, 160 на 2. Подушки по 269, 40 на 60. Ось така зі знижкою ціна 219.
Подушка з квітами, принт з однієї сторони 140 гривень. Ось така 129 з квіточками. 240 40 на 40 см. Чорна також 240. Молочна 189 м'якенька. Плед 130 на 160, 159, ось такий яскравий квітковий, 659, 180 на 2,20, 459 зі знижкою, цей 699 поліестер, 459, 600, 180 на 2,20, 659, 180 на 2, 999, покривало 699, поліестер. Постільна білизна 2 на 2,20 460, 459, котон 60%, 400 гривень 2 на 2,20. Ось такий варіант 600, 160 на 2. Доріжка поліестер 169, поліетиленові скатертини 119. Доріжка лаванда 140, поліестер 50 на 150. Новинка молочний килимок за 800 гривень, 100 на 150. 659 80 на 120, виглядає як потертий. Футбольний м'яч, великий килим, м'якенький за 599. Придверний килимок котик 139, ось такий 189, 99 кісточка. 40 на 60 для ванної кімнати 189, 219, є ще такий зелений 119, цей тонший за попередній, зелений 219. 60 на 90 459, ось такий килимок з мішковини, навіть має ще запах, запах мішка. 459 також, 60 на 90. Наволочки на подушку 189, 45 на 45, однотонні зі знижкою 119. Дуже м'якенький на дотик. Смугаста 169, 45 на 45, рожево-червона 149. Ось така з лавандами 45 на 45, 149.
Подушка 40 на 40 219. Квітковий принт також 219. Малюнок з однієї сторони. Така світла 169. Подушка на стілець 189, рожева і сіра, гарно набита зав'язками. Ось така з квітами 219 яскрава. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Усім приємних покупок!